Добрий день! Сьогодні будемо видаляти татуажу брівок лазером зверхкороткого імпульсу PicoLight Brilliant. Дуже бачимо якісний результат. Фрост зараз, навіть коли відійде, ми вам покажемо обов'язково. Бачите, тут уже фрост відійшов і ми не бачимо пігменту. Тобто результат за один сеанс. Після процедури видалення лазером обов'язково потрібно охолоджувати. Ми охолоджуємо контактною кріоустановкою Tiffany від компанії Medical Laser. Ми працюємо, у нас все обладнання компанії Medical Laser, тому що це сертифіковане обладнання і видаляє дуже якісно. І не тільки видаляє, косметологічні процедури теж проводяться дуже якісно на цьому обладнанні.